Привіт! Раді вітати на нашому каналі. З вами, як завжди, я, Ігор Сиротюк, технічний фахівець компанії Blum Україна. У цьому відео ми хочемо коротко розповісти про завіси від компанії Blum. Які переваги завіс від Blum? Найперше – це якість. Якість до найменшої з декількох десятків деталей, з яких складається завіса. Наші завіси без проблем витримують двісті тисяч циклів відкривання-закривання, звичайно, за умови правильного встановлення. А це на весь термін користування меблями. Для нас якість – це не лише те, що всередині, це також бездоганний зовнішній вигляд. Завіси в кольорі нікель або чорний онікс ідеально пасують для будь-яких меблів. Фасади можуть бути з різноманітних матеріалів: дерево, ем де еф, де ес пе, аш пе ель пластик, скло, дзеркало, вузькі чи широкі алюмінієві рамки. Різні типи кріплення чашки завіси до фасаду: на саморізи, єврогвинти, під дюбелі, під прес, на клей. Прості розрахунки присадки, швидкий та зручний монтаж-демонтаж, тривимірне регулювання фасаду, м'яке і тихе зачинення дверцят завдяки вбудованому або накладному амортизатору, який ми називаємо BLUMOTION. Завіси без пружин для фасадів без ручок з технологією руху Тіпон. Широкий асортимент завіс для стандартних і кутових шафок, розмаїття завіс для спеціальних конструкцій. І це ще далеко не повний перелік переваг. Спочатку про завіси з кріпленням швидкого монтажу CLIP. Плече завіси легко та зручно заклацується на монтажну планку. Завіси з кріпленням CLIP поділяються на два види – CLIP top і clip top blumotion. CLIP top – це завіси з пружиною, на які можна встановити накладний BLUMOTION, а також без пружини для технології руху Tip-On. Clip top blumotion – це завіси із пружиною із вбудованим у чашку завіси амортизатором. Кожен тип завіс CLIP top і clip top blumotion має своє призначення та індивідуальні можливості. Наприклад, є завіса для тонких фасадів від восьми до чотирнадцяти міліметрів завтовшки. Є, само собою зрозуміло, для фасадів від п'ятнадцяти до двадцяти шести міліметрів. А є також спеціальна завіса для профільних або товстих дверцят до тридцяти двох міліметрів завтовшки. До речі, за допомогою внутрішньої завіси для профільних фасадів можна зробити ось таку цікаву конструкцію. Фасад по всьому периметру виходить за габарити корпусу. Зверни увагу, в цьому випадку завіса монтується на боковину, а монтажна планка на фасад. Це дуже гарно і цікаво виглядає, наприклад, у ванних кімнатах.
Завіса CLIP top чи clip top blumotion cristallo для скляних фасадів або фасадів із дзеркала. Можна ставити як у звичайний дерев'яний корпус, так і в повністю скляний. Завіса CLIP top чи clip top blumotion сто п'ятдесят п'ять градусів, окрім того, що має великий кут відчинення, володіє ще однією важливою і цікавою функцією – у неї нульове входження. Якщо фасад відкритий хоча б на дев'яносто градусів, він повністю виходить за межі внутрішньої частини корпусу і таким чином не заважає ковзати шухлядам. Зі стандартними завісами це неможливо. До речі, нульове входження теж мають завіси, про котрі ми вже згадували. CLIP top чи clip top blumotion для тонких фасадів і cristallo для скляних та дзеркальних дверцят. Але повернімося до завіси CLIP top clip top blumotion сто п'ятдесят п'ять градусів. За її допомогою можна робити ось такі цікаві конструкції. У стик. Як можна побачити, краї фасаду та корпусу зроблені під сорок п'ять градусів. З фальцем для імітації тонких фасадів. Також ця завіса може мати накладення на боковину корпусу до тридцяти чотирьох міліметрів. Ще одна важлива і цікава завіса – CLIP top або clip top blumotion під фальшпанель. Можливо, мало хто знає, але вона є внутрішня, як у нашому випадку фасад в рівень з фальшпанеллю. А може бути накладна. Фасад накладається на фальшпанель. До речі, внутрішня завіса під фальшпанель відкривається на вісімдесят три градуса і відповідно до неї не потрібно жодного додаткового обмежувача для того, щоб уникнути зіткнення у кутових конструкціях. А що коли треба зробити різні кутові шафки? Без проблем. Завіси з різним кутом, клиноподібні підкладки плюс-мінус п'ять градусів, різні за висотою монтажні планки допоможуть зробити конструкцію з кутом від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти градусів. Два слова про монтажні планки. Вони бувають хрестоподібної форми або прямі. Можуть мати різну висоту або, іншими словами, різний підйом. Як і завіси, різняться за типом кріплення на саморізи, єврогвинти, дюбелі, під прес, на клей. Але всі вони підходять для будь-якої завіси з типом кріплення CLIP. Тож які обрати, все залежить від типу завіси, від конструкції, від наявного обладнання та й навіть від вподобань. Варто також згадати завіси з типом кріплення модуль. На відміну від CLIP, вони не заклацуються на монтажну планку, а насуваються і фіксуються гвинтом. Наприклад, спеціальна завіса для вбудованого холодильника. Її сконструйовано таким чином, щоб був легкий доступ до усіх регулювальних гвинтів.
Або завіса модуль під фальшпанель із вмонтованим BLUMOTION. Для неї потрібно всього двадцять вісім міліметрів простору і, відповідно, вона монтується на дуже вузькі фальшпанелі. Звичайно, в одному невеликому відео просто неможливо розказати все і про кожну завісу. Ми просто хотіли донести думку, що майже немає такого рішення, якого не можна було б вирішити за допомогою завіс від компанії Blum. Про деякі з них ми знімемо окремі відео. А якщо тебе цікавить якась конкретна ситуація, не вагайся, пиши своє запитання тут, і ми з радістю допоможемо. Якщо ж ти хочеш детальніше ознайомитися з можливостями та асортиментом наших завіс, навчитися розраховувати присадку, спробувати монтаж, демонтаж, запишися на безкоштовні індивідуальні навчання до дилера Blum Україна у своєму регіоні. До речі, відео про індивідуальні навчання можна переглянути на нашому каналі. А на цьому все. Гарного настрою і міцного здоров'я!